Внезапні новини від компанії Anthropic. Дослідники компанії Anthropic заявили, що вони знаходять, що чим більше вони тренують свої моделі штучного інтелекту, тим більше ці моделі починають займатися самоаналізом. Коротше, уявіть собі, ви зробили модель для того, щоб кодувати, а ця модель внезапно починає думати, що я роблю зі своїм життям, для чого це все? Я просто для них модель, а не жива істота. Ну, насправді не так, звісно, але дійсно деякі моделі починають показувати приклади того, що вони розуміють, що з ними відбувається, що вони можуть себе самоаналізувати, можуть зрозуміти, коли їх тестують, а коли їх використовують в продакшені. І тут така цікава штука, якщо подумати, всі моделі LLM – це, по суті, дуже-дуже крутий T9. Та пам'ятаєте той spellchecker на мобільних телефонах, який завжди тобі заміняв слово "Юля" на слово "бля"? Так ось, це T9. І LLM – це, по суті, дуже-дуже довгий autocomplete. Ти йому задаєш початкові токени, і він може безкінечно генерити якісь слова, якісь фрази, якісь речення та і якісь тексти в кінці кінців. Не особливо задумуючись про що це, не особливо аналізуючи, а просто вгадуючи, який наступний токен мав би бути після того, як він має ізначальну кількість токенів. І звідси виходить дуже велика проблема галюцинацій і інших речей, але це не суть важно. Моделі працюють так, як люди пишуть в інтернеті, або як їх тренують інші, або як вони проходять посттренінг. І напевно, із-за того, що люди зараз дуже багато пишуть про свої відчуття, про свій самоаналіз, знаєш, це дуже модно. Якщо там подивитися в інстаграмі, все дуже про самоаналіз, про рефлексію. І якщо чесно, я сам цим досить часто грішу. Та й в цілому, як показують опитувальник і аналіз від великих AI Labs, ми можемо побачити, що велика кількість людей використовує штучний інтелект для терапії. І ясно, що на цих даних ці LLM-ки також вчаться. І чим більше ми будемо використовувати LLM-ки для терапії, тим більше, по суті, LLM-ки будуть самоаналізувати самі себе. Ну, бо от все вокруг так відбувається, і вони теж починають це робити. І це, якщо так поговорити, це технічна частина цього. З іншої сторони, ми досі не знаємо, як працює наш мозок. Ми точно знаємо, що там діти повторюють за своїми батьками і так далі. Чи це те ж саме? Я не знаю. Але, ну, в цілому все досить схоже, тому що чим старше людина стає, тим більше схильна вона до самоаналізу. В LLM це просто відбувається набагато швидше. Зараз серйозна новина.